У Вінницькій області проживає майже 500 тисяч молодого населення, що складає більше 30%. Вінниччина посідає 11 місце в Україні за кількістю молоді. Сучасні молоді люди доволі активні. Вони прагнуть не просто спостерігати за подіями, а брати в них безпосередню участь, творити їх. З цією метою створюються молодіжні громадські організації.
Ми на сьогоднішній день в області маємо більше як 210 молодіжних громадських організацій. І більше як 75 з них сьогодні мають статус обласних.
За ініціативи президента України було прийнято державну цільову соціальну програму «Молодь України» на 2009-2015 роки, спрямовану на створення умов для ефективної самореалізації молоді, забезпечення всебічної підтримки та розвитку її громадської активності, реалізації інтелектуального, фізичного, творчого потенціалу. На основі цієї програми прийнято регіональну «Молодь Вінниччини». На її реалізацію виділено чималий фінансовий ресурс – 6 мільйонів гривень.
Якщо в цих напрямах будуть всі проблеми молодих людей визначені і будуть направлені і кошти, і кадри, і самі зусилля молодих людей на вирішення цих проблем, то ми будемо вважати, що програма була вдалою і вирішила свої завдання.
Однією з найбільш болючих питань є працевлаштування молоді, тому багато державних інституцій працюють над подоланням цієї проблеми і ставку роблять на розвиток молодіжного підприємництва. Щороку молодіжним центром праці проводиться конкурс бізнес-планів, ділиться Олена Стоялова.
Переможець минулорічного конкурсу бізнес-планів, фермер із Тиврівського району, який запропонував своє бачення того, як можна зробити фермерам їхню роботу більш успішною, він отримав дуже серйозну інвестицію, більше як 1 000 000 гривень.
Багато молодих людей, які досягають чогось у своєму житті, починали свій шлях із громадської роботи, вважає голова спілки молодіжних організацій Вінниччини Ольга Безпалько.
Ті люди, які починають працювати в громадській сфері ще з інститутських років, в них дуже часто успішно складається життя. Я не можу сказати, що це однозначно пов'язано з громадською роботою, але це пов'язано з їхньою небайдужою позицією. Вони знайомляться з тими людьми, які їм можуть допомогти чимось в цьому житті, чи то з працевлаштуванням, чи, можливо, якоюсь порадою.
На сьогодні передумов для самореалізації молоді більш ніж достатньо, переконана Ольга Безпалько.
Якщо ви хочете чогось досягнути, просто почніть над цим працювати, не більше, ні менше.
Молодіжні спілки відкривають нові можливості і дають шляхи розвитку, адже тут активісти мають змогу втілити у життя найсміливіші свої ідеї. На засіданні дискусійного клубу «Діалог» депутат студентського парламенту Вінниччини Роман Молдаван ділився досвідом публічних виступів. Сам мав проблеми з дикцією, але шляхом наполегливої праці над собою подолав їх.
Купи, купи, а то придет бомбардир из Бранденбурга, бомбами забомбардирует за то, что некто чернорылый у него полдвора.
Ми навчаємо людей взагалі правильно висловлювати свою думку, вкладатись в певні ліміти. Ми це робимо різними способами і в вигляді дебатів, і в вигляді Ось так як зараз гри. Якщо ти говориш впевнено, якщо ти знаєш те, що ти маєш сказати, і вмієш це правильно донести, це для тебе вагомий плюс.
Молодь – велика сила, яка здатна змінити обличчя світу. Головне – не бути байдужим до того, що відбувається навколо. І тоді кожен обов'язково знайде своє місце під сонцем.